Я на морозе, а ты на стакане. Шим-пум-пур-пурум. Та що ж таке? Оля разобрала кальсона, я на морозі, а ти на стакані. Добрий ранок, друзі. Алекс Боровенський з вами з простору трьох театрів, який містить в собі, серед усього іншого, простір для Театру воєнних дій, театр, в якому на сцені виключно ветерани війни, чинні військовослужбовці та члени родин прямі. Я очільник і засновник театру, театральний режисер Алекс Боровенський, нагадую. <laughs> Це я вам щоденно записую всякі телеги про те, як мене притісняють ветерани і правий сектор. Ну, не правий сектор, а правий двіж дитячий. Тому що вони на мене наїхали декілька... Та давно наїхали, але оце свіжий наїзд, це типа, що я обіжаю ветеранів, оце сфабриковане відео вони фігарять, яке виложив пан Сергій, як його? Ну він не пан, а це гівно, Величанський Сережа, псевдоветеран, типа боєць, кальянний боєць, <laughs> який це виклав відео, викнув з переписки, а потім його Ілюша Фістінгваль Мар'ян перепостив, типа, пан Ілля Мар'ян, да. Непонятно чого, мій колишній актор, що йому надо, непонятно, вот, але дуже великий срач. Суспільне, громадське, що-то там іще, що-то. <laughs> Я тепер популярніше Ісуса Христа, мені здається. <laughs> Ну, точно популярніше зараз, ніж Зеленський <laughs> в даний момент мого життя. Так що, друзі, якщо що, продам Ладу Калину, недорого, мені підігнали з цього, з Курської, і продам гараж. Купляйте, беріть, хороше. Вот. Значить, що, ну да, і погрожували ж мені смертю ці ветерани, чи військові там вступилися, не розібравшись, вступилися за побратима, <laughs> як вони думають, смішні, коротше. Непонятно, за що вступились, ну, в общем. Але це про що, по-перше? Про те, що зараз тема ветеранів дуже болюча тема. В просторі світу, егрегорі, тема українських ветеранів дуже болюча, ніхто не розуміє, що з ними робити. Їм усім здається, що їх намахали, наїбали, це так і є. Вот. І коли вони ж не можуть, непонятно, хто виноват, і коли знаходиться людина, яка типа виновата, ну я, то понятно, що <laughs> вишивата нападає на це дуже сильно. Вот. І не то, що погрожують смертю і моїм батькам, і мені, а типа стукали в двері, прям реально дзвонили на домашній домофон, типа по телефону дзвонили, ну, коротше, бойці. Вот. А я людина, яка дуже не любить таку історію, і я активно захищаюся, типа, і хтось може постраждати. Тому, звичайно, з самого початку я пропонував і Величанському, і Мар'яну дебати. Дебати, де ми могли б поговорити про тему, хто ветеран, хто не ветеран, яке ставлення до ветеранів, хто має право з ними працювати, чи є таке поняття ветеранська бульбашка, чи є таке поняття токсична ветеранська бульбашка, чи можна сховатися від війни на фронті, чи можна сховатися від війни в київському відділі Нацгвардії, <laughs> наприклад.
Як люди стають ветеранами зараз, чи є справжні ветерани, чи є дуті ветерани, хто є очільниками ветеранських організацій. Оці всі історії треба піднімати, друзі, тому що ми ризикуємо опинитися в ситуації, коли справжні ветерани прийдуть з фронту і <laughs> наступить піздець, бо тут уже все поділено. Да? Розумієте, про що я, мабуть. Коротше, дебати. Дебати, і пан Мар'ян учора на них погодився. Він дуже довго не хотів, і велика повага, і велика подяка пану Іллі Мар'яну. Я обіцяю більше не обзиватися, <laughs> не називати його фістінгалем. <laughs> Да, це просто смішне. Вот, тому що він погодився на дебати, це велика подяка. Я сподіваюся, що дебати відбудуться. Їх треба, дивіться, зараз моя команда, я не хочу з ним балакати, він просто з дуру позавчора наговорив гадості про мою дівчину. Фух, колишню дівчину. І це просто було не очень. От я дуже на нього ображений і не готовий з ним спілкуватися особисто зараз, але на дебатах поговоримо. І про це теж, кстати. Про методи, які допустимі в чорному, ну, в чорній атаці, а про які недопустимі. Ну, типа, поговоримо. Про це теж. Коротше, менше з тим, дебати. Я зараз публічно озвучу, як я це бачу, бо Мар'ян зараз озвучить моїм, не публічно, я озвучу тут це публічно, бо що мені скривати. Значить, дебати мають відбутися на цьому тижні. Ну, це що, гряде тиждень зараз, сьогодні неділя, завтра понеділок, тому що люди швидко втрачають інтерес. Всім уже насрать, які там були ветерани, які там війни з Алексом, уже зараз Сірія, Палестина, <laughs> і ще якісь там НАБУ очередне, і типа всі забудуть про це, а про це треба говорити, друзі. Це критично важлива тема, проговорити тему ветеранів. І зараз використати цю можливість атаки і срач на Алекса, ну, друзі, це треба зробити. Вот. Далі. Дебати мають відбутися в публічному місці, бажано в якомусь прес-центрі. Я би пропонував Уніан, Укрінформ, там у мене знайомі, або Український кризовий медіа-центр в Українському домі, те все інше підходить, має бути публічне висвічення цього. Дебати мають стрімитися. Ніяких монтажів, друзі, ніяких вирізаних з контексту фраз, стрім, запис, публікація. Наживо стрім. Далі. На дебатах мають бути глядачі і охорона. Бо люди ПТСРні всі, я вчора, мене долили ці ветерани своїми атаками, я вчора з дуру кричав на якусь продавщицю. Типа, я ж не військовий, ну, офіційно, але в мене ПТСР тепер, дякую, пане Мар'ян, спасибо. Вот, ПТСР тепер пожорстче, ніж у некоторих пацанів після посадок. Я просто мене смикає, дергає, я боюсь, що мене на вулиці вб'ють. Ну, типа, ці всі історії. Спасибо. <laughs> Короче, і в них таке саме, вони ж теж нарвані всі, тому психологи мають там бути, охорона, безпека максимальна. Бажано, щоб були і представники Нацполіції, і <laughs> СБУ. Вот, в цій історії теж там, щоб приходили в гості. Ну, у мене там друзі є, і там, і там, хай прийдуть, я позву. Вот, публіка має бути. Це не має бути закрита історія під запис, мають бути стендап-шоу, концерти, анекдоти, я собираюсь пісню спеть про Мар'яна, <laughs> все таке.
Має бути публіка обов'язково. З їх сторони я обов'язково бачу присутніми двох людей. Пан Ілля Мар'ян, який погодився на дебати, і пан Сергій Величанський. Без Величанського діла не буде, тому що це перше відео, оце брехливе висмикнуте з контексту, публікав пан Сергій Величанський. І він чітко сказав, зачем. Він сказав: "Ніхто не буде работать в ветеранському полі, тільки я". Так він і написав. Він сказав: "Свого не віддам", він сказав. Да? Він сказав, ти не ветеран, Алекс, ти що, берега попутал, так він сказав в публічному просторі, тільки я можу, бо я типа ветеран. А я вважаю, що Сережа Величанський, не ветеран, в принципі, ну так, як ми це розуміємо, що він кальянних діл <laughs> боєць, і що він хоче заробляти на ветеранах, як на скотині. Він хоче їх доїти, як скотину доять. Він мечтає це робити, але оскільки він це не вміє робити, <laughs> типа він дуже активно нападає на те, що йому здається його доїльню. Ну, типа, отак я вважаю, тому у нас з ним прямий конфлікт теж, якщо що. Я теж вважаю, що він, кстати, этот, ну, плохой человек. Я обіцяв не матюкатися в прямих ефірах сильно, то я вважаю, що він прям плохой чоловік, і він ще колись був моїм другом, це дуже... Да всі вони. Це ж, типа, знаєте, як оце Іуда, <laughs> Іскаріот або Брут. Да, це ж любима тема, в спину ножом 14 разів. Отаке. Значить, Величанський, Мар'ян і третя людина обов'язково, дуже бажано, ну, опять же, це побажання, друзі, щоб ця людина була не дотична до самого срача, але дотична до ветеранського двіжу. Наприклад, якийсь психолог, що працює з ветеранами, з їх боку вони приводять. Або якийсь ще там, я не знаю, якийсь депутат, міністр, наприклад, по праці з ветеранами, з їх боку, якщо вони вважають, що я не прав, а там були якісь у Величанського якийсь дружбан, він в Ірпінській раді ветеранів, якась важна людина, він мене хуями обкладав, просто, я не знаю, як оце депутати, оце таку чушь зачищають, нормально. Вот, оце з їх боку. З мого боку, я бачу, є одна чудова дитина, їй 18 років, вона очільниця студентського руху, вона просто, ну, мені ж багато людей приходили, всі бояться, але багато людей мені в особисті приходили і писали: "Алекс, ти прав. Алекс, ти правий, ти молодець, ти робиш гарне діло, ми не можемо тебе підтримати публічно, тому що зараз зразу рознесеться хейти на нас, але ми вважаємо, що ти робиш правильну справу, дуже корисну справу, роз'їби їх нахуй". Єдиний, хто сказав це публічно, це був мій дядько. <laughs> Він же очільник ОУН осередку там десь на Закарпатті, і він каже: "Алекс, роз'їби їх нахуй, ніхто не може трогати Боровенських руками". А він теж Боровенський, поняли? <laughs> Дядя Льоня. Дядя Льоня, як оунівець, сказав: "Я откопаю пулемет, Алекс". Я кажу: "Дядя Льоня, не надо нічого откопати, ми їх і так уработаємо". <laughs> Тому, якщо що, ОУН з нами. <laughs> Це круче, чим некоторі сектора. <laughs> ОУН – це тема, да. Стара закалка.
Коротше, вернемося. Оця, я хочу, щоб була якась дитина, тому що за ними майбутнє. Ну да, і в принципі вона взагалі не дотична. Але вона читала весь цей срач, і вона, якщо погодиться, то я її візьму, тому що це просто жопа. Друзі, хай діти бачать, що ця хуйня не має місце бути. Ви старе покоління. Ви всі, ну, друзі, оці всі, хто так роблять, це старі методи. Це ГБшні методи совка, визивання на ковер, пісочить, тільки в інтернетах. Хай прийдуть діти, хай зметуть вас нахрен. Ви повинні уйти. От оце з моєї сторони. Друга людина, яка з мого боку має, ну я, понятно, друга людина. І третя людина це, я подумаю, кого я би військово запросив. Чинного військового, який служить, причому служить на передку і сюди приїжджає. Я думаю, приблизно в мене є такі друзі, декілька, я би їх запросив, когось, хто може і матиме змогу, навіть відпросив би їх у командирів, бо я маю таке повноваження. Тому що ветерани це все, звісно, дуже хорошо, но право голосу наразі мають, в принципі, військові, яких стріляють, які, ну, дронами їх хуярять, які можуть загинути. І чого? Бо вони можуть загинути, їх голос не буде вислуханий. А так вони мають змогу зараз вплинути на ситуацію в країні. І ми, друзі, цими дебатами впливаємо на ситуацію в країні, якщо що. Назвати ці дебати треба обов'язково якось важливо. Ветеранське питання, щось там тра-та-та. Не називати це ситуація з Алексом Боровенським і Ільєю Мар'яном. Ні, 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 друзі, питання набагато важливіше, ви розумієте. Це воно роздулося неймовірно, чого так вписалося. Я ж не вважаю, що громадські на зарплаті ФСБ, хоча, типа, ведуть себе як будто да. <laughs> Або на зарплаті у ще певних людей. Ні, ні, вони просто вхопилися за жарену тему. Жарена тема, бо це дуже болюче питання, питання ветеранів. І от ми його постараємося не закрити, друзі. Ні, ні, ми його проговоримо, це тільки початок діалогу. Там ще говорить і говорить. Американці через це проходили, британці через це проходили. От у мене буде ветеран-фест в США і в Лондоні, тому що вони це вже все пройшли. Ми хочемо з їх ветеранами затусити і наших звести. Вот. Це, до речі, ще одна причина, що наезд на меня произошел. <laughs> Не только потому, что болючая тема. Там чисто бабки, там делятся эти сферы рынку. Типа. Вот. Але я думаю, друзі, що зараз у нас є чудова можливість не зробити з цього ринок. У нас є чудова можливість не допустити, щоб ветеранами торгували. Продавали, скажімо, їх через протезування. Або, скажімо, створювали ринки і заробляли на ветеранських бізнесах. Створювали токсичні ветеранські бульбашки, які потім, війна закінчилась вже 10 років, а вони до сих пор в цій бульбашки варяться, ото, блядь, посадки свої обговорять. Ну, типа. І дуже важливо, друзі, щоб ми не допустили, оскільки можливість є, створення ветеранських ОПГ. Чи як це українською? Організованих злочинних угрупувань. Це критично важливо. Ви ж пам'ятаєте, що було після Афганістану. Да? Откуда з'явилися ОПГ, які потім розвалили нам 90-ті. З ветеранів.
Хто став на щось? Спортсмени, ветерани. Ну, типу. Ви ж пам'ятаєте, друзі, як піднявся криміналітет після Великої війни, ну, з Німеччиною. Да? Ну, якщо не пам'ятаєте, подивіться фільм «Место встречи изменить нельзя». <laughs> Не дивіться, бо це російська, але вже пам'ятаєте його на пам'ять. Звідки взялися перші ОПГ? З ветеранів. Наїзд на мене абсолютно кримінальний бандитський наїзд. По методам. Вони ще самі цього не розуміють, але вони зараз закладають основи для сучасних нових кримінальних угрупувань. І, друзі, гряде таке, що вам і не снилось з точки зору криміналітету. Якщо ви думаєте, що зараз відстрілюють там оцих неугодних, Парубія, там Фаріон, то потім буде таке, що, ну, вам не понравиться. От. Саша Білий, наш український Саша Білий, це цвіточки в порівнянні з тим, що може бути. І у нас є зараз можливість <laughs> це не допустити. Ну що, дебати. Тарарам, тарарарам. Тарарам, тарарарам, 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 ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-ду-дум, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-дум.